Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні ми говоримо знову про відокремлені члени речення. Ми вже знаємо означення, прикладки, різновид означення, також відокремлені обставини, ну і, звичайно, відокремлені додатки. І пам'ятайте так, що якщо означення і прикладка залежать від іменника, тобто це від підмета член речення, так, який найчастіше пояснює підмет або додаток, тобто іменник у реченні, іменну частину мови, то коли ми говоримо про обставини і додатки, то це члени речення від дієслівні, які залежать від присудків найчастіше, або ж пояснюють у реченні дієсловом. Отож, дорогенькі мої, що ж таке відокремлені додатки, як їх визначати, які розділові знаки сьогодні на уроці. Епіграфом до уроку є слова Аристотеля. Кожній людині властиво помилятися, але нікому, крім дурнів, не властиво бути впертим у помилці. Ну, про що свідчить цей вислів мудреця? Ну, тому що ми помиляємося, і це нормально. Як кажуть народне прислів'я, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Але людина визнає свою помилку. Найчастіше помилки визнають сильні люди. Вони їх визнають і працюють над ними, тому що розуміють, що якщо вони далі будуть допускати помилок, вони будуть неуспішні. І тільки дурні ніколи не вважають себе в чомусь винними і вважають себе завжди правими. Ну, на те вони й дурні. До чого це я? А до того, що зверніть увагу не тільки на зміст речення, до речі, дуже мудре висловлення, але й на саму будову. Але нікому не властиво бути впертим у помилці. І тут є певний виняток, виокремлення чогось із ряду подібних, тобто тільки дурні бувають впертими у своїх помилках, тобто вони не визнають своїх помилок. Оце якраз і така своєрідна прелюдія до відокремлених додатків. Відокремлений додаток дуже легко знайти за допомогою таких слів, як слово «крім». Що ж таке відокремлення? Ще раз пригадаємо, відокремлення – це виділення інтонацією та паузами другорядних членів речення для посилення їхнього змісту і значення. У письмі такі члени речення виділяються розділовими знаками, а в реченні такі відокремлені другорядні члени виражають суть повідомлюваного або містить додаткове повідомлення. І зверніть увагу, що в цьому реченні кома не потрібна. <laughs> Також, що ж таке відокремлені члени речення? Зверніть увагу, які ми вже їх вивчили. Безцінним є слово вчасно сказане. Слово яке вчасно сказане, відокремлене означення. Слово кажи коли, кажи коли саме, добре його обміркувавши. Відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Ну і нарешті, крім слова, і ліків нема. Виокремлення чогось. Ось він, відокремлений додаток, який ми визначаємо по першому ось такому слову. Крім слова і ліків нема. Ну і сьогодні про відокремлені додатки ми будемо говорити більш детально. Взагалі, що таке додаток? Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на котрий переходить дія чи стан, і відповідає на питання непрямих відмінків, тобто всі відмінки, крім називного. Це і є відмінки додатка. І нагадую, що додаток зазвичай може бути виражатися як прислівником інколи, ну, дуже рідко. Найчастіше прислівником виражається обставина. Додаток найчастіше виражається іменником, займенником, з прийменником. Іноді може виражатися субстантивованим прикметником. Ось що таке додаток. І ми його, пам'ятаєте, да, ми його ось так підкреслюємо, ось такими рисочками ми підкреслюємо додаток, як другорядний член речення. Ну, чого він так і називається додаток? Він означає додаткову особу або предмет, про який мовиться у реченні. Отож, спробуємо провести невелике дослідження. Зіставимо речення у двох колонках. Спробуємо визначити синтаксичну роль певних слів виділених. Ну, наприклад, перше речення. Люблю всі пори року. Речення зрозуміле. Я люблю, да, люблю кого що. Що я люблю? Ну, всі пори року. Так, пори року я люблю. Ось він, додаток. А тепер порівняємо. Люблю всі пори року, особливо літо. Здавалось би, речення однакові, але друге речення виокремлює із усіх пір року одну, яку любить особливо. Особливо літо. І це буде відокремлений додаток. Він виокремлює один предмет із інших йому подібних. І Ми його впізнаємо по слову от, особливо літо. Так, дивімося далі. Не скажу нічого. Не скажу чого? Нічого. Да? Ось він наш звичайний додаток, виражений займенником. А тепер дивімося. Не скажу нічого, крім правди. Тобто скажу тільки правду, а більш нічого. Тобто, знову ж таки, <clears throat> є якесь певне виключення, да, ось в цьому реченні. І саме крім правди, це і буде додаток. Зверніть увагу, що ось цей додаток залежить не скажу нічого, тобто він конкретизує інший додаток у реченні. Дивімося, ніхто не розрадить тебе у біді. Ніхто не розрадить тебе у біді. Дивімося, ніхто, окрім вірного друга, не розрадить тебе у біді. Тобто в нас є певне виокремлення чогось із ряду подібних. Тобто виокремлюється вірний друг. Не розрадить хто саме? Ніхто, так, але окрім вірного друга. І це в нас є певне ось таке уточнення, якесь виокремлення. Зверніть на ось ці слова крім, особливо, окрім. Саме такими словами приєднуються відокремлені додатки. Отож, відокремлені додатки вказують на виключення, виокремлення чогось або когось із ряду подібних предметів або осіб, або ж на заміну певного предмета, явища, дії іншими предметами, явищами, діями. Всього-навсього. Отож, узагальнимо. Відокремлений додаток. Він так само, як і будь-який додаток, відповідає на питання непрямих відмінків, виражений іменником або займенником із залежними словами. Має значення включення, виключення чи заміщення, пояснює, уточнює чи обмежує сказане в основній частині речення. І завжди починається такими словами крім або окрім, опріч, за винятком, замість, включаючи, наприклад, зокрема, та іншими. Ось такими словами. І саме відокремлені додатки якраз найлегше і знайти за цими самими словами. Комами завжди відокремлюються додатки, що починаються словами крім, опріч, окрім, замість, за винятком, зокрема, особливо, наприклад, на відміну від. І це все, до речі, є прийменники. Наприклад, на світі все знайдеш, крім рідної матері. Тобто все, да, ось так виокремлюється, крім рідної матері. Ненависть, на відміну від кохання, завжди взаємна.
Тобто ось вони, ці додатки, крім рідної матері і на відміну від кохання. Зверніть увагу, що відокремлені додатки можуть стояти або в кінці речення, або всередині речення. І підкреслюємо ми абсолютно увесь відокремлений додаток рисочками. Зверніть увагу на те, що додаток, який починається словом «замість», не відокремлюється, якщо його можна замінити конструкцією із прийменником «за». Хлопець часто ходив на тік замість батька. Хлопець часто ходив на тік за батька. Тобто, якщо ось така заміна можлива, тобто, якщо замість слова «замість» ми підставимо прийменник «за» і речення за змістом не зміниться, то ми такий додаток не виділяємо комами. Якщо ж така заміна неможлива, то це буде звичайний відокремлений додаток, і ми його комами виділяємо. Ще раз звернемо увагу на цей випадок, що ми не відокремлюємо, якщо слово «замість» вживається в якості прийменника «за», тобто взамін. Ти вже командуєш замість тренера, тобто ми можемо сказати, ти вже командуєш за тренера, тобто взамін кого? За тренера. Це буває у випадках, коли додаток з цим прийменником не означає предмет вибору серед інших, а вжитий у значенні заміщення чогось іншого. У таких випадках прийменник «замість» можна замінити прийменником «за». Їду в подорож замість брата. Їду в подорож за брата. Але якщо така заміна неможлива, то ми виділяємо комами звичайний відокремлений додаток. Порівняйте. Замість квітів біля школи посадили декоративні кущі. Тобто за квітів ми можемо так сказати? Ні, ми в цьому випадку не можемо замінити слово «замість» прийменником «за». А можемо навпаки замінити іншою конструкцією з додаванням частки «не». Не квіти посадили біля школи, а декоративні кущі. І ось це і є звичайний відокремлений додаток, який ми виділяємо комами. Тобто в цьому випадку додаток, ви бачите, що може бути в позиції як на початку речення, всередині, так і в кінці речення. Якщо додаток стоїть відокремлений всередині речення, ми його з обох боків виділяємо комами. І попрацюємо практично. Запишіть речення, розставляючи подібні розділові знаки. Підкресліть відокремлені додатки. З'ясуйте, яке смислове навантаження відокремлених додатків у кожному реченні. Тобто це або виключення, виокремлення, або заміна, чи пояснює, чи уточнює, чи обмежує. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо? На світі все знайдеш, крім рідної матері. Ну, звичайно, ви ось тут поставили кому. Крім рідної матері, це додатки. Я вже за інерцією їх обставинами підкреслюю, але це додаток, відокремлений додаток. <clears throat> А тепер замість крила парусника Тоня і Віталій бачать удалині серед затоки непорушну гору якусь. Тобто не крила парусника Тоня і Віталій бачать, так, а непорушну гору якусь. І, звичайно, у нас слово «замість» ми не можемо замінити прийменником «за». А тепер за крила парусника, ну, так не можна сказати. Отож, замість крила парусника це буде відокремлений додаток, і стоїть він всередині речення. На відміну від мудреця, нерозумний чоловік вимагає всього від інших, а не від себе. Ну, звичайно, так воно і є. На відміну від мудреця, ось він відокремлений додаток, який виділяємо комою з одного боку, бо він стоїть на початку речення. А ще ви розділовий знак поставили ось тут. Нерозумний чоловік вимагає всього іншого від себе, а не від себе. Тобто від інших, а не від себе. Заперечення. Ну, і перед сполучником «а» ви знаєте, що ми кому ставимо. Люблю слухати спів пташок, особливо жайворонка. Ну, у нас іде, звичайно, виокремлення одного предмета серед інших йому подібних. Особливо жайворонка – це і буде відокремлений додаток, який ми виділяємо тільки однією комою, бо він стоїть в кінці речення. Абсолютна більшість, крім самого стрільця, була тієї думки, що звір, злякавшись, сховається. Які ж тут розділові знаки? Абсолютна більшість, крім самого стрільця, так, ось він додаток, який означає виокремлення предмета із інших подібних. Ну і звір, злякавшись, ось вона відокремлена обставина. Тобто в нас в реченні є і відокремлений додаток, і відокремлена обставина, яка виражена одиничним дієприслівником. А ви правильно зробили? Якщо ви так поставили розділові знаки, то я вас вітаю. Ви дуже уважні і зверніть увагу на те, що ви на речення повинні дивитися не як на набір слів або літер, а ви повинні вдуматися в зміст, про що говориться в реченні. І тільки тоді, коли ви будете розуміти, про що ж там говориться в реченні, уявляти собі його от як картинку, то тоді вам легше буде поставити розділові знаки. Ну от і все, бачите, все просто для людини з інтелектом.
І ще одне цікаве завдання творчого характеру. Перебудуйте речення на синонімічні з відокремленим додатком, використавши вказаний у дужках прийменник. Ну, наприклад, зразок. Усі прийшли в школу, а Микола захворів і залишився вдома. Таке буває. І дається прийменник за винятком. І можна перебудувати ось таке просте речення, ну, <clears throat> речення з відокремленим додатком. Усі прийшли в школу за винятком Миколи, який захворів і залишився вдома. Або можна просто записати: усі прийшли в школу за винятком хворого Миколи. Ну, і так можна. Речення синонімічні. Чому вони будуть синонімічні? Тому що зміст не змінюється, а змінюється лише будова. А ви натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? День виявився дощовим, всупереч обіцянкам синоптиків. І відокремлений додаток, ось він, ви підкресліть його, будь ласка, і поставте розділові знаки. На планшет вдалося завантажити багато файлів, крім одного. Ось воно, виокремлення, який виявився пошкодженим. Зверніть увагу на те, що деякі слова ми опускаємо для того, щоб уникнути небажаних повторень. Чоловік минув чагарник і побачив замість глибокого яру неочікувану знайому рівнину. Замість глибокого яру це й буде відокремлений додаток. І зверніть, будь ласка, на слово неочікувано. Звернули увагу, що в цьому реченні словом неочікувано ми напишемо разом, тому що воно стоїть в значенні означення, і немає заперечення, яке в попередньому реченні висловлене сполучником «а». В попередньому реченні ми його писали окремо, тому що там в реченні було заперечення, а в цьому реченні трошечки інша ситуація. Ми написали цей дієприкметник разом, тому що він використовується в значенні означення, тобто стоїть перед означуваним словом, і в нас немає заперечення. Ну, якщо ви виконали все так, то ви молодці, умієте перебудовувати речення з відокремленим додатком. Але і це ще не все. Ми, звичайно, працюємо над синтаксичним розбором. Запишіть, будь ласка, речення, поставте, де потрібно, розділові знаки, і виконайте синтаксичний розбір речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіряємо. Хто, окрім тебе, любий, допоможе схололу душу нині пробудить? Так ви поставили розділові знаки? Зверніть увагу на те, що в нас, крім відокремленого додатка, є ще й звертання, виражене ось таким субстантивованим прикметником «любий». І таким чином ми визначаємо граматичну основу. Підмет «хто», виражений займенником, присудок «допоможе». <clears throat> Допоможе – це буде присудок, виражений дієсловом. <clears throat> Допоможе пробудить, да? Пробудить. А от що саме буде за слово «пробудить»? Зверніть увагу, хто нас виконує одну дію, а пробудить буде виконувати цю дію той же самий присудок, підмет? Ні, буде хтось інший, який допоможе. Тому дієслово «пробудить» буде додатком. Схололу душу, коли нині обставина, і схололу буде означення, виражене дієприкметником. Ну, а, звичайно, звертання ми ніяк не підкреслюємо, тому що ви знаєте, що звертання, як і вставні слова, членами речення не виступають. Але частини мови ми над ними надписуємо. Отже, характеристика речення питальне, неокличне, просте, двоскладне, бо в нас є і підмет, і присудок, поширене, ну а чого просте, бо в нас тільки одна граматична основа. Поширене, бо в нас є другорядні члени речення, воно є повне, і ускладнене звертанням та відокремленим додатком. Ось так ви повинні були зробити синтаксичний розбір цього речення. Дуже уважно перевірте, зверніть увагу на свої помилки. І якщо ви помилилися, це не страшно. Ви поміркуйте, а чому ви помилилися? От що важливо. Можливо, ви якісь правила забули, можливо, ви неправильно питання поставили, це теж важливо. Отож, обов'язково, якщо ви помиляєтеся, це не страшно. Важливо, щоб ви зрозуміли, чому ви помилилися і в чому полягає суть вашої помилки. Ось над чим потрібно задумуватися. А ми з вами узагальнюємо вивчене сьогодні на уроці тестами. Всього-навсього три питання і одна правильна відповідь. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте тести підсумкові. Ну що, готові перевіряти? Так, перший варіант Г, друге питання Б і третє В. А ви правильно зробили. Якщо ви правильні відповіді знайшли, то я вас вітаю. Якщо ви помилилися, то вам, мабуть, потрібно ще раз дуже уважно перечитати правила, які будуть вміщені в підручнику, або передивитися це відео і поміркувати.
А вам невеличка гра, розподільна робота. Розподіліть речення за видом відокремлення, тобто ви повинні в реченні знайти відокремлений член речення, поміркувати, що це буде: обставина, додаток, означення чи прикладка, і розкидати його по коробочках, по коробочках. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте вчителю, тобто мені. І не забудьте на те, що скріншот, ми його пишемо з літерою «І». Скріншот з результатом відправте вчителю. Отож, працюємо. Сподобалося вам гратися? А на сьогодні все. На сторінці 159 прочитайте і вивчіть правила. І на сторінці 161-162 рубрика «Культура слова» вас чекає. Випишіть слова, запам'ятайте наголос і випишіть правильні варіанти слововживання з таблиці. І вправа втретє на сторінці 160 виконайте письмово перше і друге завдання. Любіть і вивчайте українську мову. І ось вам 10 практичних порад, які допоможуть вам українізувати своє медіаполе. Говоріть українською, налаштуйте мову сайтів та техніки. Тобто навіть мову свого мобільного телефону зробіть українською. Пишіть солов'їною, гугліть калиновою, читайте українські книги, досліджуйте рідну мову, підтримуйте українську культуру, надихайте своїх рідних розмовляти українською, станьте творцем українського контенту. Тобто, якщо все, що ви викладаєте у Фейсбуці, в Інстаграм, чи, можливо, десь в Ютубі, чи в Тіктокі, робіть це все українською мовою. Любіть українську мову, і нехай вона буде для вас завжди в першу чергу, як то кажуть, ключовою. До побачення, хорошого дня. До зустрічі на наступному уроці.